Залишила понад двадцять років перукарської справи позаду та кардинально змінила професію. Марина Заєць з Вінниччини вже шість років займається вирощуванням квітів. Розповідає, втомилась від роботи з людьми і вирішила проводити більше часу серед троянд.
В минулому в мене двадцять шість років стажу. Досить успішний перукар. дев'ятнадцять років я вже була чемпіоном України з перукарського мистецтва. Але робота з людьми, вона дуже виснажлива і дуже довго не можна займатися однією справою. Я в певний момент я просто вигоріла. І тому я захотіла займатися чимось, де не потрібно безпосередньо, постійно, цілими днями спілкуватися з людьми напряму.
Розпочинала жінка з маленького городу поряд з будинком. Тоді було близько трьох тисяч саджанців. Тепер ж у Марини окрема ділянка, на якій десятки різноманітних сортів троянд, кількість саджанців яких важко й перерахувати – від відомих всім до тих, що в Україні ще не вирощували.
Територія – це пів гектару, п'ятдесят соток, поділена вона навпіл на два врожаї, які чередуються. На даному полі десять тисяч саджанців. У нас вирощуються всі види троянд, починаючи від плетистих, старовинних троянд до сучасних японських та суперсучасних зрізочних. Найбільший цікавий для мене напрямок – це безпроблемні і дуже гарні нові квіти. Це зрізочні новинки, дуже багато сортів, які з тої сторони, вони взагалі вперше в Україні цього року.
На полі троянди вирощують з нуля, розпочинаючи з посіву шипшини, закінчуючи вже їх висадкою на постійне місце. Жінка розповідає, для того, щоб виростити міцний кущ, потрібно три роки.
У нас на полі повний цикл вирощування троянд, який починається з висіву шипшини своєї власної. Ми відповідаємо за її якість, обираємо при викопці ми тільки найкращу, висаджуємо її на постійне місце, дорощуємо її. Після цього ми робимо окулювання троянди. Це є народження троянд, коли на сильний корінь сортової шипшини ми щепимо бруньку потрібного нам сорту. І тоді у нас вже виростають троянди.
Аби ділитись власним досвідом, Марина влаштовує екскурсії на поле. Для учасників бойових дій вони безкоштовні. Облаштовані на полі й фотозони серед ароматних квітів. А також на сторінках у своїх соцмережах жінка веде блог, де розповідає про догляд за трояндами. Діана Волошенюк, Вадим Іджиєвський. Новини за день, телеканал Віта.